Ніч на Донбасі пройшла неспокійно. Незаконні збройні формування продовжують обстріли позицій сил АТО. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора, бойовики, застосовуючи важке озброєння, 38 разів відкривали вогонь. Донецький аеропорт залишається під контролем українських військових. Тут відносне затишшя розпочалося після 20-ї години вечора. Опівночі бойовики з градів обстріляли метеовежу і після цього до самого ранку пострілів не було чути. Найближчі до летовища населені пункти терористи обстрілювали з артилерії та реактивних систем залпового вогню до 12:30 ночі, після чого також настало затишшя. Найбільше від вогню бандформувань постраждали Піски та Тоненьке. На інших напрямках вночі з градів незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Щастя, Кримське, Верхня Вільхова, Трьохізбенка та околиці Фрунзе. Вогонь вони вели тут до 4 години ранку. Найбільше збройне протистояння відбулося на Дебальцевському напрямку. Тут терористи зі сторони Горлівки намагалися штурмувати наші блокпости поблизу Шумів, Ленінського та околиць Новгородського. Українські військові наступ бойовиків відбили. Також на цьому напрямку близько 12:30 ночі незаконні збройні формування обстріляли з градів позиції наших військ поблизу населеного пункту Отрадовка. Загалом же за добу бандформування 82 рази обстріляли позиції сил АТО. Також зафіксовано 7 випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних летальних апаратів у районах населених пунктів Єленівка, Новокалинове, Горняк, Дебальцево, Донецьк та Маріуполь. Крім того, у районі Глінки зафіксовано перетин безпілотником державного кордону України. Не дивлячись на складність, ситуація перебуває під контролем українських військових. У разі активізації противник отримує гідну відсіч і несе втрати у живій силі та техніці.
На окупованій частині Донбасу розгорнуто військове угрупування з понад 36 тисяч осіб. Серед них 8,5 тисяч військовослужбовців регулярних військ Російської Федерації. Вони мають на озброєнні 542 одиниці танків, до 990 бойових броньованих машин, артилерійських систем, в тому числі систем залпового вогню 694 одиниці, Реактивних комплексів «Точка У» – 4 одиниці, зенітно-ракетних комплексів до 57 одиниць. Уздовж східної частини українсько-російського кордону у повній бойовій готовності перебувають біля 52 тисяч російських військ зі значним наступальним потенціалом, понад 300 танків, більше 1800 бойових броньованих машин, більше ніж 750 артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню, до 360 бойових літаків і ударних вертольотів. Наразі триває злагодження батальйонних тактичних груп, особовий склад яких отримав досвід бойових дій у ході регулярних ротацій на територію нашої країни.
Министр обороны України генерал-полковник Степан Полторак провів зустріч з надзвичайним і повноважним послом Федеративної Республіки Німеччина в Україні Крістофом Вайлем. Очільник оборонного відомства висловив вдячність за надану нашій державі фінансову підтримку та допомогу в лікуванні постраждалих українських громадян в медичних закладах Німеччини. Також Степан Полторак поінформував німецького дипломата про перебіг антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей та про заходи, які вживає керівництво держави для оборонного відомства з метою мирного врегулювання конфлікту на Донбасі. Сторони обговорили і питання проведення в Україні чергової хвилі часткової мобілізації. Йшлося і про подальше німецько-українське співробітництво в оборонній сфері.
Дружнє рукостискання з президентом, спалахи фотокамер, усміхнені обличчя та надія в очах. Надія на те, що ці ордени за мужність, які вручає очільник держави, будуть не останніми, що кожен з них обов'язково повернеться додому, що кожен сам зможе розповідати онукам, як доводилось захищати рідну країну. Та найбільше військові радіють не медалям і грамотам, а ось цим новеньким броньованим машинам.
Передаються більше 100 одиниць оновленої, модернізованої або нової бронетехніки. І мені надзвичайно приємно, що найкращі українські військові частини: 95-та бригада, 25-та бригада, 79-та бригада, 93-я, яка тримає оборону біля Донецького аеропорту, вийшовши з відновлення боєздатності нова 14-та бригада, підрозділи повітряних сил.
За словами Петра Порошенка, станом на 5 вересня 2014-го на Сході залишалось лише 20% боєздатної техніки. За час так званого перемир'я, яке більшість українців сприймали з іронією, вдалося оновити матеріально-технічну базу армійців. Тільки в грудні на схід передали 400 одиниць техніки. Президент запевняє, тепер наші військові озброєні на 100% і готові до бою.
Міф про те, що українські військові не мають можливості або наказу давати відкривати прицільний вогонь у відповідь, це брехня.
Вони мають можливість і ефективно знищують бойовиків.
Знайомство з новими сталевими друзями, фотографії на згадку. Так позитивно розпочався новий рік у наших захисників. І головне, вони відчувають підтримку держави, за яку ладні віддати життя.
Всі налаштовані на перемогу. Впевнений в тому, що саме з таким військом нам вдасться найближчим часом принести мир на українську землю. Видалити, вичавити ворога з української землі, закрити кордон і забезпечити відновлення української влади на окупованих територіях.
Звісно, допомагають військовим на сході не тільки чиновники. Армія волонтерів зростає з кожним днем. Олександр був добровольцем в батальйоні Кульчицького, мріє воювати на передовій. Та коли їх відправили на один із блокпостів, вирішив, буде більш корисним як волонтер. Тепер Олександр щотижня ризикує життям, доставляючи бійцям вантажі.
И они понимают, за что сейчас мы боремся. То есть это в любом случае это семьи, вот, это земля. То есть это не государство, это не правительство, это ничто бессмысленное, это достаточно дорогие, осмысленные вещи. Вот, в принципе, <clears throat> благодаря этому люди держатся, вот, мерзнут, живут в танках, никуда не отступают и очень много воюют на передовой.
А це наймолодший волонтер, який доставляв вантажі на схід. Йому нещодавно виповнилось лише 18.
Если не мы, то кто? Если не я, если не Олег, если не Саша, то кто другой? Другой забоится поехать. Другой скажет, меня это не коснулось, моя хата с края, я ничего не знаю. Поэтому каждый человек должен либо идти воевать, либо помогать армии, а ну, быть ни там, ни там, это стыдно, в принципе.
Власних грошей на допомогу армії хлопець не витрачає. Він просто їх не має, адже покинув роботу, щоб їздити в зону АТО.
И в мины попадали, и грады стреляли, и под обстрелы попадали, и на рубежи заезжали к ребятам на первое, там, где стоят через пару километров от нас уже сепаратисты, в принципе. Там страшно, стреляют, бахкают постоянно, и, ну, по-хорошему-то, в принципе, волонтеры рискуют, которые возят точно так же, как ребята, которые воюют.
Хлопці кажуть, останнім часом українці передають речі та харчі менш активно, ніж, наприклад, влітку. Та все ж щотижня збирається по декілька тонн. Найбільше надсилають із західних областей.
Картошку, яблоки, продукты, все передают, вещи. Ну, огурцы, помидоры консервированные, крупы.
Нині велика потреба в зимових речах.
Те же берцы, спальники, которые рассчитаны на мороз.
Студентка Валерія розповідає, вони допомагають не через те, що держава не годує військових, а просто намагаються висловити свою підтримку людям у погонах. Інколи саме волонтери стають для них тим єдиним зв'язком зі світом, де все ще панує мир.
Вот где-то месяц назад начали звонить парни, тоже нашли мои номера, контакты, начали звонить. Я помню, позвонили мальчики вообще ночью из землянки, и я слышала, как их обстреливали. Говорят, нам нужна помощь.
Валерія налагодила зв'язок із іноземцями, які готові підтримати наших захисників. З Іспанії жіночки пересилають власноруч зв'язані вовняні шкарпетки, з Ізраїлю – іграшки для сиріт, які мешкали на нині окупованій території. І навіть з Росії волонтери отримують ліки.
Просто в какой-то момент ты понимаешь, что оставаться дома, ничего не делать, не помогать — это какой-то эгоизм.
Броньовані машини, домашні консервації з Закарпаття чи теплі шкарпетки з Іспанії – все це має допомогти нашим військовим повернути в Україну такий довгоочікуваний мир. Жоден чиновник, жодна українська сім'я не мають права забувати, хто і якими неймовірними зусиллями бореться за свободу нашої держави.